Вітаю вас на п'ятому модулі, який називається «Заздрість та токсичність». А, мені здається, що це одна із найпопулярніших і найглобальніших тем сьогодення, адже вплив соцмереж на наше життя є дуже значним і, відповідно, заздрість породжується там, і токсичність, відповідно, серед нашого оточення. Тому сьогодні я пропоную вашій увазі розібрати також теорію та наукові факти про заздрість та токсичність, як перетворити заздрість на мотивацію та практичні техніки стосовно цієї теми. Отже, що ж таке заздрість? Заздрість – це емоція, що виникає, коли людина хоче мати те, що є в іншої людини. Ресурс, досягнення, статус чи зовнішність. Доброзичлива заздрість може спонукати до самовдосконалення, а деструктивна заздрість веде до негативу, агресії або самокритики. Тому ви можете зараз проаналізувати, яка з видів заздрості була чи є у вашому житті, і чи взагалі є заздрість у вашому житті. Токсичність – це поведінка, що завдає емоційної шкоди іншим людям. Це енергетичні вампіри, які впливають на людей, на нас, забираючи наш настрій, нашу енергію і породжуючи проблеми зі здоров'ям і так далі. Токсичність може проявлятися через маніпуляції, агресію, осуд чи плітки. Тому що плітки – це сто відсотків про заздрість і про токсичність, максимально негатив, який нікому не потрібен. Токсична людина – це людина, яка пліткує, заздрить, негативно відноситься до життя, і ось вам весь спектр негативних емоцій. Наукові факти про заздрість. Згідно з дослідженнями психології емоцій, заздрість активує ті ж області мозку, що і біль. Клінічна заздрість може викликати тривогу, депресію та втрату самооцінки. Заздрість може стати джерелом мотивації, якщо її правильно використати. Тому нам важливо е, зробити так, щоб вся негативна енергетика, вся заздрість перетворилася на щось хороше. Ну, наприклад, на мотивацію. І це можливо. Чому заздрість пов'язана з токсичністю? Чому ці взагалі поняття е, йдуть в одній темі, і я зараз про них говорю? Тому що, по-перше, проекція емоцій. Людина, яка відчуває заздрість, часто не визнає цього відкрито. Натомість вона проєктує свої почуття на інших через токсичну поведінку, плітки, маніпуляцію чи агресію. Це руйнує довіру в стосунках. Далі, відчуття браку. Заздрість виникає, коли людина відчуває, що їй чогось не вистачає. Грошей, краси, успіху, любові, але бачить це все в інших. Вона порівнює себе з іншими, і це викликає образу чи почуття меншої вартості. І щоб компенсувати цей дискомфорт, людина може критикувати інших, применшувати їхні досягнення або навіть саботувати інший успіх. Боротьба за самоповагу.
Заздрість часто виникає у людей з низькою самооцінкою. На превеликий жаль, і всі ми про це знаємо. Вони можуть намагатися підвищити свою значимість, применшуючи інших або створюючи токсичне середовище. Плітки. Труднощі з емоційним самоконтролем. Якщо людина не вміє керувати своїми емоціями, то заздрість може перетворитися на відкриту агресію чи пасивно-агресивну поведінку. На превеликий жаль, дуже багато таких випадків. Тож, як перетворити заздрість на мотивацію? Ну, по-перше, це зрозуміти джерело заздрості. Чому виникає заздрість? Чому вона мене чіпає? Чому в мене фокус уваги повернутий на іншу людину, а не на себе? Друге, будувати внутрішню мотивацію. Змінити перспективу, позитивне порівняння, тобто знаходити, чим людина може надихати, а не накопичувати негатив у вас. І розвивати вдячність. Медитація вдячності, практика вдячності за все, що вас оточує. Як боротися з токсичністю? Тому теж важливо розуміти, що робити з цією токсичністю, адже е, оточення, воно говорить е, дуже багато про що. І коли ви розумієте, про що я говорю, як я говорю про енергетичних вампірів і людей, які постійно жаліються, постійно скиглять, незадоволені життям, у них все погано, бла-бла-бла, постійно такі люди є. Тому тут треба розуміти, що перше, ці стосунки, ці відносини є токсичними. Як ви почуваєтеся при спілкуванні з цією людиною? Чи постійно у вас є відчуття якогось, якоїсь огиди, неприємності, коли ви спілкуєтеся з цією людиною? Чи є маніпуляції, осуд або плітки? Встановлення меж. Тут теж така техніка і рекомендація говорити «ні». Вчіться говорити «ні». Не дозволяйте іншим порушувати ваші емоційні межі. В мене був випадок, коли у мене була дуже класна знайома, і ми з нею перестали спілкуватися чисто через те, що кожна наша розмова була розмова з психологом, як все погано, а дай пораду, а як все погано. І я зрозуміла, що я втомлююся від того, що людина просто кожного дня токсична. Навіщо мені витрачати час на спілкування з цією людиною, хоча я її дуже поважаю, люблю, але вона в мене забирає енергію, мені після її розмов з нею нічого не хочеться. Тому тут просто питання, ну, або обмежити час спілкування і, по суті, який пере, перейде в неспілкування, або вже щось з цим робити, якщо ви хочете е, покращити своє здоров'я і свій стан. Знову ж таки, ми це робимо для того, щоб сфокусуватися не на комусь токсичному, а на собі. Робота над власною токсичністю – це теж дуже важливо, робити саморефлексію і думати, чи є у вас моменти, коли ви несвідомо критикуєте інших.
Яка вона чи він хороший чи поганий, які вони багаті, бідні і так далі. Замість цього сфокусуйтеся на підтримці та співчутті. Тобто, якщо ви дивитеся Інстаграм і ви бачите, що хтось купує, купує квартиру чи будинок, чи там летить літаком приватним в якусь країну, і ви думаєте, от сучка, там, чи чого в неї так все класно, в мене хірово. Замість цього ви скажіть, класно, я її дуже сильно прям е, підтримую, тому що вона добилася цього, можливо, не сама, але вона класна, і це круто, я за неї дуже рада. Але в мене буде по-іншому, тому що в мене інший досвід, інший сценарій, і, можливо, буде так само, якщо я захочу. Але це класно. Пошук здорового оточення. Оточуйте себе людьми, які надихають, підтримують, а не руйнують. Отже, приклади з практики про заздрість, про токсичність. ЗАЗДРІСТЬ до успіху колеги. Клієнтка звернулася зі скаргою на постійні негативні емоції, які виникали щоразу, коли вона бачила, як її колега отримує похвалу від керівника. Вона визнавала, що це заздрість, і не знала, як впоратися з нею. Разом із клієнткою було визначено, що її заздрість пов'язана з власним бажанням бути поміченою та отримувати визнання. Ми зробили план дій. Перше, записати, які саме навички чи досягнення колеги викликають заздрість, чому саме викликають заздрість, поставити реалістичні цілі для власного розвитку, покращити презентаційні навички, взяти на себе новий проект і так далі. І замість порівняння себе з колегою записувати свої власні маленькі досягнення. То, знову ж таки, фокус уваги зміщується з когось на себе. І як результат, через місяць клієнтка відчула менше напруження в спілкуванні з колегою і почала отримувати власне визнання за ініціативи, які вона запропонувала. Цей кейс дуже частий в компаніях, тому, будь ласочка, майте на увазі, що перш ніж порівнювати себе з колегою і говорити, а він е, крутіший, а він класніше, е, подивіться, а що ви зробили для того, щоб бути класнішим, крутішим і презентувати компанію в тому чи іному напрямку. Другий приклад – токсичність у дружбі через заздрість. Клієнт помітив, що його друг постійно знецінює його досягнення, наприклад, в розмовах про нове хобі або кар'єрний ріст починається критика, якісь незручні жарти і так далі. Це почало створювати напругу у стосунках між друзями, і під час консультації клієнт зрозумів, що ця поведінка викликана заздрістю, саме друга. Психолог запропонував клієнту, що ж зробити. Ну, по-перше, відверто поговорити з другом і запитати, чи є щось, що його турбує. І тобто запитати, а чому ти заздриш? Давай відверто поговоримо, тому що там сміятися і щось е, обговорювати можуть всі, а поговорити як дорослі люди е, здати не, здатні не всі. Використовувати техніку «я-повідомлень» для уникнення конфліктів. Тобто, наприклад, мені прикро, коли мої досягнення здаються тобі неважливими, бо для мене це значущі моменти. Сфокусуватися на позитивних аспектах дружби, але також встановити особисті межі, якщо токсична поведінка не зникає. Це теж дуже важливо, тому що не потрібно варитися в токсичних відносинах. Пам'ятайте, що вони забирають ваше здоров'я і вашу енергію.
І як результат, клієнт зміг налагодити комунікацію, а також усвідомив, що він має право зберігати дистанцію у стосунках, які не приносять радості. А, така ось історія. Далі, заздрість до ідеального життя у соцмережах. Найчастіший випадок сьогодення, і я прошу звернути також на цей приклад увагу. Клієнтка дізналася, що після перегляду Інстаграм вона почувається пригніченою через ідеальні картинки життя інших людей, подорожі, подарунки, успіхи. Це провокувало самокритику та відчуття меншовартості. І в чому полягала робота психолога. Разом із клієнткою було проаналізовано, що, що саме викликає ці емоції. І виявилося, що вона заздрить не стільки матеріальним речам, як свободі та впевненості, чого немає в мене, які демонструють інші. Ми створили список того, чого клієнтка насправді хоче у своєму житті, там подорожувати, купувати собі хобі. Обговорили важливість критичного мислення щодо соцмереж і розуміння, що це лише вітрина реальність, вітрина життя, а не реаль-, а не реальність, тому що зазвичай, ну, дуже мало хто показує реальність, а красиву картинку, можливо, навіть за гроші показують, лайкають і коментують. І як результат клієнтка зменшила час в соцмережах і почала планувати реалістичні цілі, які приносили їй радість. Її самооцінка поступово покращилась. Пам'ятайте тут нашу тему стосовно впливу соцмереж з першого нашого модулю, як від них абстрагуватися, як приділяти час собі і, знову ж таки, як бути соціально зрілим і сприймати інформацію правильно, а не всю інформацію, яку ми бачимо в інтернеті, приміряти на себе. Наступний приклад – заздрість до стосунків інших людей. Мені здається, так само популярний топік, популярне питання, тому, будь ласочка, аналізуйте, чи є таке, такий кейс у вашому житті. Клієнтка відчувала заздрість до щасливого подружжя своїх друзів, бо сама перебувала в складному етапі стосунків. Разом із клієнткою було проаналізовано, що саме їй бракує у власних стосунках. І психолог допоміг побудувати відкритий діалог з партнером про її почуття та потреби. Пам'ятаємо формулу, як говорити так, щоб нас почули, це одна з таких методик, яка працює. Ну і інший, інший, інша тема – це чоловіча психологія, до якої ми з вами дійдемо в цьому курсі. Тому, будь ласка, фіксуємо, нотуємо, що це теж важливо. І перед тим, як критикувати і робити зауваження іншій людині, зупиніться, проаналізуйте, а як же ви сказали? Що ви сказали взагалі? А ви сказали те, що хотіли, чи на емоціях щось сказали? І також ми зосередилися на вдячності за ті позитивні моменти, які є в її стосунках. Любі мої, практикуйте вдячність, тому що це мінімальний, мінімально те, що ми можемо зробити, але має дуже класний результат. І якщо ви ведете цю практику на постійній основі, то ви зрозумієте, наскільки класно вона працює, так само, як молитва.
І як результат, клієнти почали, клієнтка почала будувати більш відкриті стосунки зі своїм партнером, а заздрість поступово трансформувалася у власну мотивацію працювати над стосунками. І тут мені згадалося порівняння наших батьків з нашими друзями. Наприклад, да, в моєму дитинстві мені завжди мама говорила: о, дивись, а у Ксюші в неї там то-то-то, а там в Сабіни в неї то-то-то, а в Олі в неї то-то-то, а в тебе такого немає. Наприклад, да, там заміж вийшла, там, чи дитину родила, чи там е, щось купила, чи десь поїхала, чи живе з мамою досі. І ось такі приклади, можливо, материнської заздрості для того, щоб вона хотіла дати краще життя і кращу долю для мене, не завжди є класним прикладом, тому що, ну, взагалі це різні поняття, чиє життя і моє життя, чому маємо порівнювати. Ну, ми будемо пізніше його розбирати на наступному нашому курсі, на наступному рівні, взагалі <laughs> взаємовідносини з батьками, як правильно комунікувати і розбирати свою систему цінностей, а в першу чергу, а не чиюсь власну і не проживати сценарій, там, наприклад, батьків чи якоїсь сусідки, яку ви не дуже сильно любите, не буду на чоловіка налягати. І останній приклад – це робота з власною токсичністю. Тобто клієнт визнав, що через внутрішню незадоволеність він часто знецінює чужі успіхи та іноді проявляє токсичну поведінку, наприклад, критикує друзів за їхні досягнення. Тобто замість того, щоб порадіти, починається критика і, як то кажуть, вставляння п'ять копійок в ті моменти, в які не потрібно навіть залазити. Робота з клієнтом полягала в тому, що ми дослідили, звідки береться це почуття. Тобто першочергово йде питання до людини, звідки в тебе, звідки ти це взяв, звідки ти це взяла. І знову ж таки, це все через незадоволення своєю роботою та життям загалом. І ми фокусуємося на комусь, а не на собі. Ми створили план роботи над самооцінкою та постановкою особистих цілей і запропонували практику усвідомленого компліменту. Щодня помічати, хвалити не лише себе, що теж важливо, а й успіхи інших людей. Це та модель поведінки, про яку я вам говорила, що якщо ви бачите в когось щось хороше, класно, е, хваліть цю людину, е, е, ставте її не в приклад чогось такого заздрісного, а в приклад мотивації. І як результат клієнт став більше фокусуватися на власних досягненнях і помітив, як позитивна комунікація покращила його стосунки з оточенням. А тепер я хочу трошечки, щоб ви зупинилися, і ми з вами проаналізували дані приклади. Ви спробуйте подумати, чи може з'явитися заздрість у вас на ці приклади, і я вам поясню трошечки пізніше, як, чому не потрібно заздрити. Ну, по-перше, Спробуйте проаналізувати дані приклади з того всього матеріалу, що ви вже знаєте на курсі. Перший приклад. Я заздрю своїй подрузі, адже вона купила собі машину з салону. Їй завжди везе, а мені ні. Особисто в мене моїх таких знайомих дуже-дуже багато, і я за них безмежно радію, нуль заздрості, тому що вони цього варті. Не, і трошечки пізніше я розкажу, чому так, чому в мене немає почуття заздрості, тому що в мене немає машини з салону, я її не хочу особисто, десь на підсвідомому рівні, може, поки не доросла. Тому нащо заздрити, як тому, що я не хочу. Наступний приклад. Я ненавиджу свого найкращого друга, бо в нього йде бізнес, а в мене ні. І в особистому житті в нього все краще, ніж у мене. Так само приклад, який може бути у вашому житті чи ваших знайомих, спробуйте проаналізувати. І третій приклад. Я заздрю своїй подрузі, бо вони нещодавно купили трьохкімнатну квартиру в центрі Києва, а я досі винаймаю житло. Теж такі банальні приклади, але вони взяті з життя моїх клієнтів, з життя мого. І зараз така трошечки ем, самоаналіз можете поставити на паузу і проаналізувати. Там викликає заздрість, викликає заздрість, викликає заздрість, нічого не викликає. Я навпаки радію за цих людей. І зараз я спробую пояснити, чому не варто заздрити, знову ж таки. По-перше, коли ми фокусуємося, ви вже знаєте, якщо ми фокусуємося на комусь іншому, ми втрачаємо себе, і заздрість – це дуже негативна емоція, яка просто з'їдає. І коли ви себе знецінюєте, знецінюєте своє життя, свої досягнення, свої сильні сторони, ми ніякі сигнали Всесвіт не посилаємо, життя стає монотонним, скучним, нецікавим і, можливо, починається депресія, як все погано. Тому тут теж важливо розуміти, що фокус іде на себе. І особисто там з, з, з історії моєї клієнтки заздрість була дуже-дуже нереальна, там надзвичайно велика. Коли ми розбирали цю, цю ситуацію, подробиці, якби клієнтка не знала подробиці життя своєї подруги, і коли <laughs> було просто таке маленьке питання поцікавитися, як її стан, як взагалі в неї життя, тому що коли ти довгий час не спілкуєшся, ти не знаєш, які ситуації в житті. Вона дізналася, що її батьки розвелися, розлучилися, і тато відмовився взагалі від спілкування з нею, тим самим компенсуючи ось цю е, увагу і спілкування грошима. І, відповідно, з'явилася можливість купити машину в салоні. Я розумію, що є там різні ситуації, коли все дуже класно і є можливість в людей купувати машини, це взагалі супер. Але є такі кейси, коли дійсно не немає причини заздрити, тому що в сім'ї може бути все погано. І ось тут розлучення, неспілкування з батьком, коли батько знайшов собі іншу сім'ю, переключився на іншу сім'ю, а дитина просто комп... закрили рот дитині, грубо кажучи, грошима, тому що там було вісімнадцять років, і життя чудове, життя тільки починається, вона тобі машину з салону, але батька в тебе немає.
Тому тут немає чому заздрити насправді. Треба давати підтримку людині, насолоджуватись тим, що людина досягла таких цілей, просто їй підтримувати, казати, ти молодець, я за тебе дуже радію. І робити енергію, запускати, так? Наступний приклад, за друга. Так само класна історія, коли і в мене є такий кейс, і в моїх клієнтів, коли йде порівняння, і знову ж таки, а, мій друг і мій клієнт, який до мене приходив, а, там ситуація була так само без деталей, без якихось подробиць, і мінімальне, мінімальна цікавість до життя друга показала, що катастрофі і бізнес перейшов до сина, до цього друга. І да, з'явилися статки, з'явилися прибутки, з'явився дохід, якесь таке нереально багате життя, а водночас втрата самих близьких людей. Тому, знову ж таки, немає чому заздрити, треба радіти і дякувати взагалі, що у людини така можливість є, тому що м- історія на, на, занадто жахлива для розуміння і е, неможливо компенсувати взагалі нічим смерть батьків, але в нього так сталося. Да, коли ти був ніким, без, без нічого, а тепер ти маєш все. Там літак, будинок і... Третій приклад. Заздрю своїй подрузі, знову ж таки, в мене в особистому житті, в оточенні мої друзі купують квартири, будинки в Україні і за кордоном. Я за них нереально рада, і я е- буду дуже здивована, якщо вони не хочуть мені про це розповідати, тому що в мене немає заздрості. Я за них безмежно радію, тому що це їх мрія, це їх досягнення. Я навіть зі своєю подругою завжди говорю, що в мене немає такої цілі, в мене немає поки що на даний момент мрії мати своє житло, тому що я не знаю, де я буду завтра. А якщо в мене з'явиться така ціль, я обов'язково зроблю все, щоб ця ціль здійснилася, а поки це ціль моїх друзів, я за них рада за те, що вони здійснили цю свою ціль. І знову ж таки, ми не знаємо деталів, ми не знаємо нюансів, які, що вони продали, що вони при цьому мають, який їх стан. Тому просто заздрити, тому що в них є щось класне, там так, чи е, випадок кейсу з теж історії з моєї клієнтки, е, вона заздрить своїй подрузі, тому що вона купує, подруга купує оригінальні сумки Louis Vuitton, інших брендів за дуже-дуже великі суми грошей. І замість того, щоб заздрити і там щось робити, робити якусь образу там, чи не спілкуватися з подругою, потрібно зосередитися на собі і зрозуміти, а ти взагалі хочеш ці сумки? Чи це взагалі бажання цієї подруги нав'язане тобі, щоб ти хотіла ці сумки? Ну, для прикладу, такий банальний, але теж такий приклад є. Тому задумайтесь.
І практичні техніки. Поїхали. Це щоденник заздрості, щоденник емоцій, будь-який щоденник, який ми пишемо, це класна практика. Записуйте ситуації, де виникає заздрість, і аналізуйте, чого ви хочете насправді, як цього досягти. І першочергове питання, чи це ви, чи, чи ви дійсно цього хочете, чи цього хоче хтось інший. Наприклад, там мама, тато, чоловік і хтось, хто вам нав'язує цю, цю, це бажання, цю хотілку. Е, наступна техніка називається розкласти емоцію. Тобто, коли виникає заздрість, зупиніться і запитайте себе, яка конкретна ситуація викликала цю емоцію і що я можу зробити, щоб це змінити. Знову ж таки, якщо ви ведете щоденник емоцій, ви написали, що ви заздрите в тій, в тій чи іншій ситуації і зрозуміли, що спричинило цю заздрість, як, які у вас думки і відчуття в тілі, і як уникнути цієї е, емоції в майбутньому. Далі, переведення негативу в дію. Наприклад, якщо ви заздрите чийомусь кар'єрному успіху, складіть власний план професійного розвитку. Тобто не фокусуйтеся на, на тому, що ви стоїте на місці і нічого не робите, а навпаки починаєте діяти і розвивати себе, щоб вас замітили, щоб ви були почуті. Техніка список вдячності. І так само практикуємо вдячність. Щовечора записуйте три речі, за які ви вдячні в своєму житті. Це допомагає перенести увагу з недоліків на переваги. І зараз я, промовляючи цю тему, усвідомлюю, що ми рано чи пізно, кожна з людина, яка знає психологію чи не знає, вона десь всередині розуміє, що вдячність – це наше все. І, можливо, ми не кажемо цього серед свого оточення, ми не звикли дякувати чоловіку за те, що він там щось зробив, своїй дитині дякувати, собі дякувати, але ми це усвідомлюємо всередині, і рано чи пізно ми будемо це використовувати, тому що без цього нікуди. Медитація на відпускання заздрості – також класна техніка. Знайдіть тихе місце і уявіть людину, якій ви заздрите. Візуалізуйте, як ви даруєте їй щастя та вдячність за її досягнення. Знову ж таки, ця техніка працює не лише з заздрістю. Якщо ви думаєте про щось погане, дякуйте цьому щось поганому. Дуже такий класний мій досвід особистий, це коли ти уявляєш перед собою хворобу або, наприклад, якусь частину тіла, яка болить, і ти їй дякуєш, тому що вона тобі про щось сигналізує, вона тобі про щось говорить, і вона не просто так болить, ну, повірте. Це, ця вся тема буде про психосоматику та про лайфхаки трошки пізніше. І соціальна підтримка. Обговоріть свої почуття з другом або наставником. Часто слова підтримки допомагають подолати негатив. Ми зараз у нашому просторі Mama Space Долучайтеся, матусі, будемо раді вас підтримати. Дуже часто я прошу всіх матусь, які є в цій спільноті, не мовчати, а писати про свої почуття, тому що коли ти накоплюєш все в собі, рано чи пізно ти можеш вибухнути. І насправді мені зараз пишуть дуже багато матусь, там о п'ятій ранку, о другій ночі, просто там мені важко, <clears throat> я себе погано почуваю, я, мені дуже погано. І потім їм стає легше, тому що вони виговорюються. І повірте, це нормально о, жалітися комусь. І по суті, як працює психолог, другу ви можете пожалітися, мамі ви можете пожалітися, вас зрозуміють, підтримують, але не буде ніякого результату, тому що людина вас сильно добре знає, можливо, давати якісь поради почне, навпаки, вас якось підбурювати на якісь негативні моменти. А психолог, він нейтральний, він зацікавлений в тому, щоб вам допомогти, без якоїсь користі, без заздрості, тому будьте відкритими і довіряйте цій людині, з якою ви працюєте, якщо ви працюєте з психологом. Домашнє завдання. Поїхали. Перше – це рефлексія, що говорити, що говорить моя заздрість. Подумайте і напишіть відповідь на такі питання. Які ваші бажання або потреби вказує заздрість? Тобто це завжди про щось всередині, і більше того, коли ми знаходимося в парі, коли ми знаходимося у відносинах, наші бажання, наша е, якась е, всередині мета проєктується на нашому чоловіку, він робить те, що ми хочемо. Ну, знову ж таки, це будемо розбирати на чоловічій психології. Якщо, що ця емоція може сказати про ваші цілі або мрії, як би ви могли перетворити заздрість на мотивацію для змін? Тобто, знову ж таки, якщо є питання заздрості, спробуйте порефлексувати і зробити цю практику. Вправа «Мої сильні сторони». Напишіть список із ваших сильних сторін або досягнень і потім подумайте, як, як ці сильні сторони допомагають вам відчувати впевненість у собі, як ви можете використовувати їх для того, щоб досягати, чого ви прагнете, і ця вправа допоможе зосередитися на власних ресурсах замість порівнянь з іншими. Наступна техніка називається позитивна трансформація. Оберіть одну з ситуацій, яку ви від... коли ви відчули заздрість, і виконайте такі кроки. Ви можете проаналізувати те, що вже було, чи, можливо, там придумати собі якусь схему і знову спробувати проаналізувати. Перетворіть свою заздрість у конкретний план дій. Наприклад, я заздрю колезі, який вільно, який вільно виступає серед, перед аудиторією, і мій план записатися на курси публічних виступів. Мені здається, що круто, але дивіться, будьте обережними, щоб це не було так бажання і місія вашого колеги і вашого друга, і ви відразу переключаєтеся, а особисто ви цього не хочете зробити. Опишіть кроки, які ви можете зробити, щоб досягти подібного результату, і щоб вихлоп, результат був для вас. І поділіться цим планом з собою у письмовій формі. Знову ж таки, ви домашнє завдання робите не для мене, а для себе в першу чергу. І практика вдячності. Щодня протягом тижня записуйте три речі, за які ви вдячні. Це може бути будь-що від великих досягнень до простих радощів.
Дякую, що поїла, дякую, що випила води і так далі. Подумайте, як почуття вдячності змінює ваш фокус із негативу на позитив, тому що це місія номер один для вас, і як це впливає на ваше ставлення до себе та оточення. Тому що якщо ви практикуєте вдячність, ви починаєте розуміти, хто з людей вашого оточення є токсичним, які люди забирають у вас найбільше енергії, і ви розумієте, що чому я маю зосереджуватися знову ж таки на негативному аспекті в житті якогось іншого сценарію, а не своєму власному житті, своїх успіхах, досягненнях і своєму позитиві. І наступний модуль наш чекає чоловіча психологія, теорія та наукові факти, мислення чоловіків, а також, якщо ви чоловік, мислення жінок, як потрібно на нас реагувати, як потрібно з нами комунікувати і домовлятися, і практичні техніки.